Навчання у Чорному морі провели Військово-морські сили Збройних сил України. Дії десантування, маневрування та висадка особового складу на необладнане узбережжя – основні елементи навчань, які днями проходили у визначеній ділянці Чорного моря, йдеться у повідомленні В М С Збройних сил України. З одного узбережжя на інше передислоковувалася група десанту у бойовій викладці, уникаючи ворожих обстрілів, виконуючи маневрування, водночас здійснювала обхід потенційно небезпечних ділянок. Екіпажі катерів відпрацювали прийоми складного маневрування, перегрупування, спільні дії у морі. Підсумок: морські піхотинці здійснили успішну висадку на необладнане узбережжя для виконання поставленого завдання.